У нас є такий запит, ми хочемо зробити дах по плану даху. Будівля існуюча, все проміряно і треба притриматися плану. Е, є план, я його вже не масштабую, приблизно за цим принципом будемо працювати. Є в нас контури дахів і є у нас ось тут кожен ухил тридцять сім градусів. Розпочинаємо з того, що беремо односхилий дах, багатокутний варіант. Хтось виключить, будь ласка, звук. О, тридцять сім градусів є, супер. Е, значить, наступні кроки нам потрібно буде позначити, де буде, е, ну, наприклад, як качелька, так? Е, односхилий дах, він має, е, от тут грань таку, контур. Е, клацаємо, е, ну, тобто схил буде проходити по цій прямій. Клацаємо, де буде вершина, наскільки я пам'ятаю, клацаємо сюди і зараз ще перевірю. Ну, тут треба буде чітко, бо я не переводила в пі ді еф-ку, але ну, приблизно плюс-мінус будемо пробувати це робити. Обвела контури, ось і з'явилася площина даху. Одразу, ну, так би попереджу зі свого досвіду, так я е, люблю зараз е, обирати е, торці даху, вони краще з'єднуються, якщо ми ось так зробимо. Ці торці, вони там, ну, мені особисто не дуже подобається. Ось, дивіться, чітко пішов дах по цих межах, і можна навіть перевірити, чи він правильно пішов. Натискаю еф п'ять. Ось, правильно, вершина зверху і пішло ось тут. Ну, текстуру, я думаю, зараз не буду пояснювати, йдемо далі. Так, тобто повертаємося назад сюди, вкладочку сюди поставимо. Е, в нас ось тут йде зріз. Ось це, до речі, дуже цікавий момент. У цих зрізах там, ну, багато нюансів буває. Тобто цей зріз, він має у нас десь ось тут піде ось така штукенція, так, і ось це треба буде теж змалювати. Тому по площині даху беремо по кутику, вибираємо мінус, тобто видалення з багатокутника. Звичайно, що краще, щоб це була пі ді еф-ка, і тут ми знали, або, ну, в принципі, звідси беремо сюди, ви вже знаєте, що так можна, і набираємо чотири, три, шість, нуль. Ну, я заокруглю ліпше, заокруглю, бо я не масштабувала. Візьму там чотири метри, чотири тисячі. Enter. І ведемо там, наприклад, ну, взагалі в ідеалі треба би було хоча б лініями намітити, там десь серединку і так подібне, але, ну, принцип роботи я десь покажу вам, хай буде вручну. Десь ось тут ArchiCAD мені підказує, є паралельна лінія, і ось тут я зімкну. Тобто, насправді, дуже багато чого завчасно ArchiCAD нам пояснює, як це можна зробити. Заходимо знову у три ді через еф п'ять, ми маємо вже прорізану нішу під ось оце, цю вкладочку. Так. Теж ухил тридцять сім і тридцять сім градусів, тому я можу взяти альтом потрібний дах. Ну, в принципі, в буфері він вже є.
І можна взяти ось цю основу для ухилу. Так, це буде вісь качельки нашої, клацаємо, де буде гора. Тобто, де буде йти вверх конструкція. І є чорний олівець в кутику, ведемо чітко до, до цього, до перпендикуляру, так, перетину на грані даху, який вже існує. Ну, то теж заокруглимо, давайте на два двадцять. Enter. Зрізаємо його сюди, так, клацаємо, ArchiCAD підказує сорок п'ять градусів, якщо це одна і та сам, один і той самий кут, там буде багато сорок п'ять градусів. Є в нас вріз ось такий в три де, ні, зараз я так зайду, виділю вже два дашки у нас, дахи є один дах і другий дах, натискаю еф п'ять. Ось, маємо вже дві такі площини, але тут потрібно підвести, ну, по контуру, так, підтягуємо чітко по осі Z догори. Ось, це вже частинка даху. І навіть тут можна вже скопіювати, ось тут беремо відзеркалити, з контролом копію відзеркалюємо донизу. Акуратно, ArchiCAD допомагає нам від, е, скопіювати, і вже ми маємо дві площини. Ось з цим ми впоралися. Так? Тут у нас є площина. Зараз зайдемо на дах, візьмемо Shift, і десь ось тут у нас мала би бути, а, так, мала би бути оця, зараз я подивлюся, Escape, так. Ну, вони потрапляють, між іншим, чого я їх не бачу, бо вони потрапляють на інший поверх, напевне. Ну, тому, але найголовніше, що ми їх бачимо в цьому, в три де. Десь загубила я цю картинку, де вона була, чесно, не побачила. Так, ну, ми ще з тим, де би та вкладка, реально я щось перескочила. Так, це вка... ось так подивимося, підвал, перший поверх. Тут ти, напевно, щось вже пробував з шарами і комбінаціями робити чи ні? Я ж не можу знайти. А, є картинка, є, супер. Це на другому поверсі вона. Ну, давайте йдемо.
Так, я там різні.
Ти спробував, так, щось? Дивіться, в принципі, оці три площі, оці дві площини, оця, цей дашок і оцей дашок, вони є симетричні. Я можу навіть в три де зробити так. Виділити все, нажати поворот, або так, в плані давайте візьмемо. Так, дах, Shift, раз, два, ну нехай поки що раз хай буде. Бо я бачу, що тут в діапазон воно не потрапляє. Так, зараз це другий поверх, а це третій поверх. Це на третьому поверсі в нас є усі три дашки. Давайте так і будемо робити.
Та можна на третій поверх і перейти. Я виділила всі три дашки, беру поворот з контролем і дивіться, це просто можна зробити продовження даху. Просто, напевне, пересунемося, контрол-С на другий, на третій поверх, контрол-В. І далі працюємо. Далі ось ця частинка теж у нас, очевидно, симетрична, тобто беремо поворот і з контролом ми повертаємо сюди, якщо все було правильно і коректно, то воно, ну там плюс-мінус, подивимося вже як. Але е, якщо притримана конструкція гарно виводиться там змасштабовано, так, то все буде окей. І тут треба додати до багатокутника плюсиком. Ну, не виходить інакше, треба це все формулювати. І тут можна два рази класнути, воно закриється. Ось, а оця частинка, вона теж симетрична, ось така, тут навіть виріз є, але ми його просто е, так би трішки підкоригуємо. Е, беремо відзеркалення з контролем і ось тут від центру е, притримаємо Shift про всякий випадок. Ну, у мене тут не була точна конструкція, тому я маю на увазі десь в якихось моментах я, напевно, могла схилити, тому акуратно беру зміщення вершини. Насправді тих там десять сантиметрів на тій висоті, на тому всьому, там плюс-мінус не така вже, не такий вже кінець світу, але, звичайно, треба буде в ідеалі підтягнути навіть синю лінію акуратно, щоб вона підтягнулася і завершила оцей ухил. Зараз ми візьмемо, ну, навіть ось так, і еф п'ять нажмемо. От, ми маємо досить непоганий такий пристойний дах. Найцікавіше, що всі грані в нас зібрані. При такому торці в нас нічого тут не терчить, так? Тобто ми маємо дуже чітку грань. Ось тут раз і два. Дуже чітко лінія пішла, ці ендови гарно вибудовуються. Ось в, це, в цьому моменті надзвичайно просто. Нам потрібно взяти зміщення вершини і акуратно підтягнути. Звичайно, це все мають бути точні параметри, які в нас тут задані. І ось тут залишиться акуратно з'єднати, якщо у нас іде ось так цей вріз, десь буде момент, коли ми будемо на грані. Ось, ну тут я бачу, що я так відтягую, і воно, в принципі, далі стримується. Тобто тут залишиться ось так підрізати. Ну і далі піде ось оцей ухил, цей ухил і оцей ухил. Ну, звичайно, що світловий люк, я думаю, що ви знаєте, як поставити. Я думаю, з тим проблем не буде.
Просто залишиться вимальовувати далі площину. Ось, знову качелька, тобто вісь качельки піде ось так. Гору клацаємо, очевидно, сюди і вимальовуємо наступний ухил. Чорний олівець по грані і акуратно вмальовуємо цю площину. Раз, два. Ну, тут можна було, до речі, прив'язатися чітко до синьої лінії. Ну, але хай буде так. Допустимо. І ось отут ArchiCAD нам промальовує, бачите, як чітко промальовує паралель і закриваємо. Це дуже важливо, щоб ці всі... А, тут я бачу, трошки схибила. Це не проблема, тобто я зараз доведу... Ну, я можу навіть, наприклад, зараз закрити, так? А потім вирівняти. Тобто, в принципі, є така можливість відтягнути зміщенням. Ось, акуратно, десь ось тут. Ну, якщо це не вибудовується, я додатково можу намалювати лінію. Деколи буває таке, що не вибудовується. Зі шифтом я ж просто бачу на око, що тут щось не те. Е, ось, намалювала. І цю додаткову лінію, звичайно, потім видалю. Акуратно пішло сюди. Мені важливо, щоб тут було чіткий гребінь, інакше нічого не вийде. Ну, так, як має бути. Вибрали цю площину і віддзеркалюємо, тому що в таких дахах все має бути симетрично. На тій висоті, ну, скажімо так, міліметрики, нам головне, щоб воно стикувалося. Ніякий майстер там п'ять сантиметрів не буде казати, що ти там схибив. Та? Йому головне, щоб воно зійшлося нормально, щоб там дірок не було. Так? Тобто, в принципі, я думаю, що так найкраще. І залишилась остання трикутна площина, я думаю, дуже елементарно її можна буде зробити. Зараз просто ми її намалюємо, стандартно малюємо. Це, до речі, вісь, тобто ми можемо її посередині десь закін... її завершити, зверху клацаємо і обмальовуємо кожну вершину. Чорний олівець підкаже, де у нас ця вершина вибудовується. Очевидно, ArchiCAD ці площини задав занадто високо, ну, принаймні цей ухил. Чи, а, я контрол не нажала тут, перепрошую. Тому я вже в процесі нажму, думаю, контрол. Ось, ArchiCAD прорахував мені рівнобедрений трикутник. А оця втрачена площина, бачите, забула нажати контрол. Нажала і тепер копію акуратно відзеркалюю. І тепер можна буде перейти на три де і підкоригувати гору, тому що якщо все було правильно збудовано, то тепер без проблем все поставиться на свої місця. Тут є гарні грані. Ось, все стикується, просто треба буде перейти сюди і всі три площини акуратно перемістити на своє місце. Ось так ми отримали чіткий дах, який нам потрібно, все сходиться. І найголовніше, дивіться, ми маємо ось ці три вершини, які в нас, в принципі, з цим, з нашим проєктом задано. Ось тут є оці рівні, ми це все витримали, і навіть ось тут оці врізи теж витримали. Ну, якщо нас цікавить ще така річ, як слухове вікно, так, оці от вікна, то просто обираємо окремі, окремими елементами. Отут у нас є одне і друге вікно, просто обираємо світловий люк. Ось простенький світловий люк. Ставимо його ось тут, він прив'язується до площини і акуратно виводимо на своє місце. Він е, сковзає, сковзає, ковзає, перепрошую, на цьому по площині вздовж е, площини нашого даху, так і теж акуратно вибудовується. От, акуратно вибудовується, якщо треба там копію, взяли контрол і відтягнули туди, де треба. Найцікавіше, що там, ну, пройоми є, все гарно прописується, гарно прорізується.